Медики Охматдиту проводять обстеження пацієнтів у лікарні на Вінниччині. Роблять це у рамках проєкту «Збережемо життя та здоров'я дітей України в умовах війни». У Вінниці обговорили проєкт реконструкції площі Перемоги та будинку офіцерів. Популяція зубра європейського на Вінниччині найбільша в Україні. Місце тиші – будинок офіцерів без концертної зали. Пам'ятний знак загиблим від ракетного обстрілу. Такі пропозиції сьогодні внесли у проєкт реконструкції площі Перемоги та будинку офіцерів. Громадське обговорення тривало з шостого січня.
Зараз ви. Тобто в даному питанні ми розуміємо, що без
Сьогодні рекомендації схвалили остаточно. Засідання проходило у молодіжному центрі «Квадрат». За підрахунками Суспільного прийшли двадцять містян. Серед присутніх і представники родин загиблих від ракетного удару по Вінниці чотирнадцятого липня.
Загинула донька, от, і ми були ініціаторами створення скверу. Ми, я його не бачу тут. Тобто у нас якось ми там спілкувалися, що воно буде зав'язано з, з самольотом, воно буде зав'язано з будинком офіцерів, і там буде виділено це місце пам'яті.
Можливо, там були секції дитячі, все, то це треба зберегти. Але як концертна зала, я не знаю, я вважаю за недоцільне використання. Тобто там була трагедія, да, загинуло багато людей. От, танцювати і кричати «Браво» – це кощунство над тим, що відбулося.
Наратив про травму, який е, лишив теракт, він має бути, як би вам сказати, м'яким, ненав'язливим і, і не призводити до тотального суму. Розумієте? Тобто це повинно бути такі візуальні рішення, які надавали би, стали би поштовхом до дій, до допомоги, до віри в майбутнє.
Проєкт реконструкції площі Перемоги та реставрації будинку офіцерів і ювілейного замовив міський департамент архітектури та містобудування. За словами фахівця департаменту Юрія Самойленка, над оновленням площі працюють із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після ракетного обстрілу середмістя Вінниці чотирнадцятого липня у проєкт змушені були внести зміни.
На цю територію розроблявся конкурс у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але в зв'язку з тим, що ситуація в країні змінилася і в нас є трагічні події, які відбулися приблизно рік назад, то якби ті результати конкурсів, які були тоді напрацьовані, вони потребували переосмислення.
Проєктанти, зокрема, пропонують простір між будинком офіцерів та ювілейним об'єднати у площу колу. Відтак проїзд на вулицю Винниченка закриють. У центрі площі зелена зона. Зруйновані частини будинку офіцерів буде знесено. Їх відбудують у чинних межах, але із виїздами і в'їздами у підземний паркінг. Житлової забудови планом не передбачено.
Будинок побуту, він там дуже багато власників, він теж залишається громадською будівлею, тобто більше побутове обслуговування, але в зв'язку з тим, що будуть проводитися відновлення, то, безумовно, якби ця будівля буде більш сучасна.
Нагадаємо, торік, чотирнадцятого липня, трьома російськими калібрами було завдано удару по середмістю Вінниці. Дві ракети влучили у будинок офіцерів, третя – у парковку поруч. Спалахнуло майже півсотні авто. Виникла пожежа у приватній клініці на першому поверсі будинку побуту. Там перебували медперсонал та пацієнти. За офіційними даними Вінницької військової адміністрації, внаслідок влучання ворожих ракет загинуло двадцять сім людей, з них три дитини, дві сотні поранених.
Ладижинська міська лікарня переселенці з Херсона Олександр Перегов на огляд до ортопеда привів сина Назарія. У хлопчика легка форма Д Ц П.
На п'яточки, на п'яточки. Так, добре.
Після огляду пацієнту призначають ортопедичне взуття та виписують направлення до невропатолога.
У нас казали на одну сторону, а тут кажуть вже ну, трохи на дві сторони проблеми. Ну, будемо дивитися.
Консультацію батьки Назарія отримали від лікаря Охматдиту. За словами ортопеда Ігоря Дереха, під час таких виїзних прийомів вони надають рекомендації, а за потреби направляють на лікування до Києва.
Це комплексний більше профілактичного заходу. Візит, щоб ознайомитися зі станом дит- дітей, можливо, скоріш за все, порадити більше, е, дати рекомендації, які можна виконувати тут, а при виявленні якоїсь важкої патології, то, звісно, вже надавати е, більш е, поглиблену діагностику в наших умовах в поліклініці, в стаціонарі Охматдит.
Дізнавшись про те, що сьогодні на базі Ладижинської лікарні працюватимуть київські лікарі, на огляд доньку привела Анастасія Мороз. Розповідає, її Ганусі два роки. Прийшли на консультацію до офтальмолога.
А в неї сльозка з народження тече. І заодно перевіримо зір, бо зараз же ж мультики, телевізор, телефони, та й перевіримо, як вони впливають.
Профогляд проходить і Марія Колесник. Мама Наталя каже, вже були на консультації в офтальмолога, дерматолога, лора та педіатра. Зараз дають загальний аналіз крові.
Нам запропонував наш сімейний лікар, сказав, що приїжджають лікарі.
Чи ви е, хочете? Вона, звісно, каже, звісно, підемо. Ми були і в Охматдиті, там у них на діагностиці. Дуже гарно нас прийняли, лікарі там суперові.
п'ятнадцять їхніх спеціалістів на базі Ладижинської лікарні працюватимуть протягом двох днів, каже медичний директор із поліклінічної роботи Охматдиту Володимир Сова. Прийом, аналізи та діагностика – усе безкоштовно.
Поліклініка має вузьких спеціалістів більше тридцять чотири напрямки. Ми сьогодні основні напрямки, п'ятнадцять напрямків – це гінекологія, урологія, неврологія, ортопедія, офтальмологія, медичні психологи, педіатри, кардіологи. Ми працюємо з медичними директорами закладів, вони вибирають диспансерну групу і ті діти, які мають <clears throat> дійсно перебувають на диспансерному обліку і не мають можливості добратись до обласного центру, нам сьогодні будуть надані.
Виїзна бригада медиків лікарні їздить Україною і надає меддопомогу дітям із травня минулого року, каже Володимир Сова. Роблять це у рамках проєкту під назвою «Збережемо життя та здоров'я дітей України в умовах війни».
Ми за дві тисячі двадцять другий рік зробили тридцять два виїзди, оглянули біля п'яти тисяч дітей. Ми завжди виїжджаємо своїм обладнанням.
Сьогодні у Ладижині столичні лікарі прийняли понад сотню пацієнтів. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
І все.
Засилила голку і взялася за чергову вишивку.
Не можу заснути. Я встаю, сідаю, вишиваю до двох, до трьох часов ночі, а тоді вже лягаю спати. Ця робота, це, вона дуже допомагає людям жити. Вона успокоює нерви і за все забуваєш.
Хрестиком Віра Краєвська вишиває понад півстоліття. Нині їй вісімдесят чотири. Відколи вийшла на пенсію, каже, часу на улюблене хобі стало значно більше.
Я тако посидів півчаса, брик, подушечка долежить, брик, полежала, полежала, встала, назад вишиваю. Пішла по дворі, походила, курам дала туди-сюди. Прийшла, я знов вишиваю.
Подушки, скатерки, рушники, картини – усе, що зараз прикрашає хату бабці Віри, жінка вишила сама.
Це я вишивала тут роками, років десять.
Стіни оселі завішані образами святих, на подушках традиційна українська вишивка, а ще портрети котів і собак. Надихає на творчість мисткиню кішка Анфіса.
Іди сюди.
Квітами мисткиня прикрашає переважно рушники. Усі її роботи то не для продажу, каже, дарувати звикла.
Двоюрідня сестра замуж віддавала дочку. Я вишила під ноги дуже гарного рушника. То казала ця ведуча, що ще, ще такого рушника в нас не було гарного, як це.
Не то, що я хвалюсь, але такі узори.
Скільки має таких в доробку, каже, вже й не пам'ятає. За півстоліття вишила чимало.
Це лице називається.
Жодного вузлика нема.
Да, немає ні одного вузлика. Бачиш?
Дарує іншим і сама носить. Цю сорочку вишила для себе.
На свята вдягаю і свято е, села.
Не завадили займатися улюбленим хобі ані блекаута, ані два інсульта, внаслідок яких жінка частково втратила зір.
Окуляри п'ятерка. Це око добре бачить, а це не так. Всі її ніхто не б'є. Собі сяду та вишиваю. Дуже погано, що світа нема. А то я ввечері ляжу, от зараз в шість часов я лягаю спати. Уявляєте, діти?
Живе Віра Граєвська у селі Уладівка на Вінниччині. Усе життя пропрацювала на спиртзаводі. Чотири роки тому, розповідає, у хаті зосталася сама. Чоловіка, який захоплювався її хобі, поховала. Час від часу в гості до бабусі навідуються діти, внуки й правнуки. Для них те щоразу щось вишиває. А ще потрохи навчає цьому ремеслу, бо каже, хоче, щоб і молодше покоління українські традиції пам'ятало. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Стадо зубрів гріється на сонці посеред зібраного кукурудзяного поля. Побачити таку картину не так просто, каже старший єгер Уладівського лісництва Олександр Сіваченко. Цими тваринами він опікується майже сорок років. Це він у сімдесят шостому році приймав перших тварин на Вінниччині. Каже, це дуже цікаві тварини. У стаді матріархат, а ще особливо тепле ставлення до дитинчат.
Мамку з зубренятку два роки се, на третій рік вона тільки може е, погуляти. Вони всі всередині стада. Вони, по-перше, в них теж така є природній такий захист, вони гріють їх.
У цьому стаді понад півсотні голів. За якусь мить, почувши людей, тварини підхоплюються з місця і біжать. Такі тварини, каже Сіваченко, здатні розвивати швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Ось такі сліди після себе залишило стадо. Тут сиділи, лежали та під'їдали залишки кукурудзи. Апетит у тварин гарний, каже головний мисливствознавець філії «Вінницьке лісове господарство» Володимир Ткач. Аби тримались угідь, куди їх завезли у сімдесятих роках, створюють сприятливі умови.
Підгодовуємо. Якщо будемо годувати, вони тоді не будуть самі добувати собі їжу. Добовий раціон на одну особину дванадцять кілограмів сіна, три кілограми зернових, це кукуруза, овес, ячмінь, все, що ходить, і три кілограми соковитих, буряки цукрові, кормові проходять. Хмельницька даша, лісова, Уладівська, і вони йдуть отак, чистять кормушки.
Взимку підгодовують, влітку підвозять воду, плюс охорона від браконьєрів. Все це в комплексі приносить свої результати, каже головний лісничий Євгеній Ільченко. І додає, тепер у нас найбільша в Україні популяція зубра європейського.
Найбільшу популяцію зубра в Україні.
Налічуємо сто сімнадцять особин. Позаминулому році була сто одна особина, в двадцять другому – сто десять. В цьому році ми вже нарахували сто сімнадцять.
На Вінниччині зубри мешкають на площі дванадцять тисяч гектарів лісових угідь. Це майже вдвічі перевищує норму, каже Володимир Ткач. За стандартами їх тут має бути не більше чотирьох тварин на тисячу гектарів. Тобто мало б бути сорок вісім, а є сто сімнадцять. За останніх п'ятнадцять років реалізували тридцять тварин в інші господарства, в тому числі і на Волинь, в Цуманське господарство, звідки в сімдесяті роки привезли їх на Вінниччину. Тепер, каже мисливствознавець, для оновлення крові потрібно завозити зубрів. Але проблема в тому, що у більшості господарств зубри з Вінниччини.
Вже почався інбридінг, близькоспоріднене схрещування. Вони вже ж, бачите, телят вже можуть привезти навіть восени, такого раніше ми не спостерігали. Зараз навіть в жовтні місяці ми замічали, що маленькі телятка, от одне навіть на даний час є, воно може не перезимувати. Потрібно робити це. Ну, до нас приїжджають спеціалісти з Інституту зоології, часто є рекомендації, щоб це проводити.
Наразі в межах України такий обмін можливий лише з лісовим господарством Сумщини, але через воєнний стан це заборонено. Під час останнього підрахунку дві тисячі двадцять другого року лісівники Вінниччини виявили приплід дев'ять телят. Загалом тепер тварини поділилися на три стада. Те, яке відзняли ми, найбільше. Є ще два. Здебільшого це вже старші тварини, які не встигають за основним. Та навіть їх спіймати і зафіксувати на відео вкрай важко. Для цього потрібен час, каже фотохудожник, який вже майже сорок років фіксує на фото лісових мешканців Антон Кащеєв. Це його світлина.
Практично весь час приймаю участь в рейдах по охороні зубрів, саме зубрів. І тому, значить, ми весь час їх, як кажуть, пасемо. Під'їхали і от сфотографували, бачите.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Наразі відоме дев'ятсот п'ятдесят одне прізвище.